На телеканалі НТК розпочинається новий інформаційний тиждень. У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви побачите. Відбулося перше засідання новообраної Верховної Ради. Своїми враженнями поділився народний депутат, наш земляк Руслан Зелик. Коломийський економіко-правовий коледж провів черговий форум успіху. Цього разу гостями заходу стали відомі на Прикарпатті люди. Щороку сміхованець Микола Кавацюк дивує коломиян новою творчою програмою. Напередодні Миколая артист провів благодійний концерт. 11 коломийських юнаків боролися за титул «Містер Коломия 2012». Хто ж став найкращим чоловіком Коломиї? Дивіться у цьому випуску. В нашому місті минулих вихідних визначали кращих важкоатлетів. До столиці Покуття приїхали спортсмени з 10 областей України. Вихованці дитячо-юнацької школи «Колос» визначали кращу дитячу міні-футбольну команду. Отже, тепер про це та інше детальніше. Відбулося перше засідання новообраної Верховної Ради України. 450 народних депутатів приступили до своїх обов'язків. Всіх як один мажоритарники і обрані за партійними списками свій перший робочий день запам'ятають надовго, адже він був насиченим на події, суперечки та навіть бійки. Враженнями з нашою знімальною групою поділився представник «Свободи», народний депутат, наш земляк Руслан Зелик.
Руслан Зелик був депутатом Івано-Франківської обласної ради, тому про цю роботу знає фактично все. Але, каже народний обранець, до таких пристрастей, які вирують інколи у Верховній Раді, на місцях дуже далеко. Тішить одне, каже Руслан Зелик, тепер у провладної партії з'явилися реальні і серйозні опоненти.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» своїм виборцям показало те, що ми будемо дотримуватися тих принципів програмних, ідеологічних в Верховній Раді, з якими ми йшли на вибори, і наші громадяни підтримали. Ми маємо 37 депутатів Верховної Ради. Нам вдалося зупинити той бульдозер регіоналів, який пресував просто всю Верховну Раду шостого скликання.
Основне, вважає Руслан Зелик, це показати усім, як слід поводити себе з тушками, що свободівці, власне, і зробили. Адже такі депутати зраджують не лише однопартійців, а й виборців, тому їм немає місця у Верховній Раді. Окрім того, каже народний обранець, тепер партія регіонів знатиме, що буде не все так просто у парламенті.
Ті хлопці розуміють тільки силу. Зрозуміло, що ми не прийшли в парламент виясняти стосунки кулаками. Ми прийшли для того, щоб творити закони. Але коли ми бачимо, як ті закони потураються, коли порушується Конституція, коли порушується регламент Верховної Ради, це є закон. Ми, зрозуміло, осторонь стояти не будемо.
Тому оці всі речі відбувалися навіть в силу того, що голосували картки Тапалових. Вони десь так їх заховали там за колонами в якихось там ложах і голосували їхні картки. А якраз, до речі, з цього все і почалося. Крім того, при формуванні лічильної комісії Верховної Ради так само. І наше основне завдання – це показати, що парламент повинен працювати.
Від слів до діла. Ідея знести паркан біля Верховної Ради теж належить свободівцям. Депутати переконані, їм нема чого відсторонюватися від своїх виборців. Загалом співпраця з колегами з інших непровладних партій є, каже Руслан Зелик, вдається знаходити порозуміння, вирішувати певні складні проблеми.
Ми маємо повне взаєморозуміння, ідуть по любих питаннях йдуть переговори, виносяться рішення навіть стосовно того, що наші партнери підтримали нас, до речі, це дуже важливо. На 21-му році незалежності, так, віце-спікером, заступником голови українського парламенту став націоналіст. Став Руслан Кошулинський, заступник Олега Тягнибока з організаційних питань. Це наш побратим став віце-спікером українського парламенту. І це якби заслуга не тільки наша як політичної партії, це є заслуга всіх тих виборців, які за нас голосували.
Наші земляки, які тепер стали депутатами Верховної Ради, гідно себе поводили на засіданні сесії. Вони показали, що для них передусім інтереси України і виборців, наголосив Руслан Зелик.
Коломийський економіко-правовий коледж провів черговий форум успіху. Цього разу гостями заходу стали відомі на Прикарпатті люди. Були серед них правоохоронці, податківці, банкіри, спортсмени та артисти. Родзинки зустрічі додала участь у ній міського голови Ігоря Слюзара. З успішними людьми поспілкувався і наш кореспондент Богдан Малецький.
У економіко-правовому коледжі діє клуб прогресивної молоді. Саме його учасники і є ініціаторами проведення форумів успішних людей. Спочатку студенти розповідають про роботу свого об'єднання та демонструють фільми. А вже потім гості заходу діляться з присутніми секретами вдачі та успіху. Цього разу першу порцію порад виголосив міський голова Ігор Слюзар. Він зазначив, що є чотири основні принципи, за якими він живе та досягає мети у житті.
Чотири риси потрібно людині, щоб досягнути успіху, на мою думку. Працелюбність. Пояснювати треба чи не треба? Зрозуміло. Мені дуже часто молоді люди приходять, а я ще коли був бізнесменом, бо зараз мені рідше доводиться зустрічатися з активною молоддю, ну, така робота. І питають, ну що робити в бізнесі, ну, щоб заробити гроші? Я відповідаю, траншея розміром шириною пів метра, глибиною метр, довжина метр, коштує 15 гривень.
Ну і що? Ну викопай, скільки тобі грошей треба для щастя? 1000 гривень. От порахуй, скільки тобі треба викопати траншеї, і ти вже зробив бізнес. Цілеспрямованість. Можна копати траншею, можна намалювати собі мету. В вашому фільмі дуже гарно розмальовано на фоні тропічних островів, тобто мета в когось туди поїхати подивитися, в другого мета придбати автомобіль, квартиру, в третього заробити $1 мільйон. Неважно, яка мета, але вона обов'язково має бути і по ній треба йти. Ініціативність. Не обов'язково всім йти в бізнес. Працелюбність, цілеспрямованість до роботи і ініціативність навколишні тебе помітять. І останній оптимізм. На жаль, не завжди вдається. І тільки людина оптимістично настроєна впаде вниз, підніметься, піде далі. Не досягла мети, не здасться і піде далі.
Серед запрошених були і випускники закладу, і просто відомі люди в місті та на Прикарпатті. Ділилася секретами успіху і директор коледжу Людмила Гарарук. З її слів, одним з головних критеріїв досягнення мети є родинні стосунки.
Дуже і дуже важливо, коли біля вас є люди, які вас підтримують і допомагають. Ну, в створенні навчального закладу, постійно в роботі мені завжди допомагав мій чоловік, який так само працює в навчальному закладі, викладає політологію. В цьому навчальному закладі працює мій син, який теж мене підтримує, він працює викладачем юридичних дисциплін. А для вас, шановна молодь, дуже важливим є підтримка ваших батьків. Це та сходинка, яка, або я би навіть сказала, той трамплін, з якого ви можете далі йти до своєї мети.
Цього разу на форум запросили не лише бізнесменів та політиків. Були серед почесних гостей спортсмени та працівники культури. Так Володимир Колесник розповідав про те, як від успішного боксера можна перейти до успішного держслужбовця. А от директор Народного дому Юрій Михайлюк каже, що про свої успіхи розповість згодом, бо зараз він вважає, ще не пора.
Зараз в даному віці про успіх мені складно говорити, і формули я для себе жодної не бачу. Але я наполегливо, працюючи щиро, вірно і віддано, іду до успіху. Тому пропоную запросити через років 40-50, і ми тоді разом знову ж зможемо оцю ж формулу, я думаю, що з впевненістю визначимо. А побачимося з учнями і студентами на лекції.
Після виступу на сцені всі учасники семінару розподілилися на групи. Далі була робота у секціях, де слухачі могли більш детальніше дізнатися про секрети успіху спікерів форуму. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Щороку народний сміхованець Микола Кавацюк дивує коломиян та гостей міста новою творчою програмою. Напередодні Дня Святого Миколая артист вирішив провести благодійний концерт. На заході збирали гроші для дітей шкіл-інтернатів міста та району. Шоу відбувалося під патронатом голови Коломийської райдержадміністрації Михайла Негрича, який особисто передав вихованцям установи значну суму коштів. Більше знає Мар'яна Мацьків.
Микола Кавацюк – поет, сміхованець та громадський діяч. Народився він 7 лютого в Мишині Коломийського району. Свою кар'єру Микола розпочав з педагогіки. Згодом доля привела чоловіка у відділ культури і туризму Коломийської РДА. Там він працює сьомий рік. Зараз займає посаду методиста Центру культурно-освітньої роботи і народної творчості. Паралельно Кавацюк займається мистецтвом. На професійній сцені він уже 14 років. Цього разу вирішив провести особливий концерт – благодійний. Сміхованець зібрав усіх друзів, і в результаті вийшло чудове дійство під назвою «Любімося і посміхаймося».
Я хочу подякувати всім вам, адже завдяки тому, що ви прийшли сьогодні до цієї зали, завдяки тому, що ви не байдужі до тих діточок, які виховуються з певних причин не в сім'ях, ми змогли сьогодні зібрати 1604 гривні. І все до копійки буде перераховано, точніше будуть придбані подарунки і розвезені, як я і обіцяв, в школи-інтернати Гвіздця і Печеніжина, а також у дитячий будинок міста Коломиї. Спасибі тим, чиє плече зі мною у хвилини щастя і в часи невдач. Я радий тому, що на сцені стою, а в залі друг і критик, мій глядач. Опуститься завіса, зал спустіє, але залишиться на серці щем. І я чекатиму із нетерпінням нової зустрічі.
Приємні емоції глядачам, окрім Миколи Кавацюка, дарували також співаки Віталіна, Юрій Михайлюк, Жанна Романюк, Василь Свищук, Юрій Николайчук, Василь Кавацюк, Юліана Василовська та гурт «Адреналін». Ведуча концерту Наталія Тарновецька. Головні партнери – відділ культури і туризму Коломийської райдержадміністрації та міський палац культури «Народний дім».
Стежка, стежинка, постій на хвилинку, та час, як та річка, невпинно біжить, та час, як та річка, невпинно біжить.
11 коломийських юнаків боролися за титул «Містер Коломиї 2012». Захід відбувся у міському палаці культури «Народний дім». Журі оцінювало конкурсантів у 5 конкурсах. Також на всіх присутніх чекала цікава шоу-програма. Хто ж став найкращим, знають наші журналісти.
Наймужніші та найпривабливіші хлопці столиці Покуття постали перед глядачами як танцівники пристрасного танго. Таким був перший вихід учасників конкурсу. Їхні чарівні партнерки – танцівниці з колективу «Лілея». Відразу опісля улюблений вихід учасників – спортивний. Потім було дефіле в українському одязі. Далі хлопці показували свої інтелектуальні здібності та таланти. І на завершення вихід у одязі від дизайнера Ukrainian Fashion Week Ольги Деноги. Ведучий свята – юний містер світу Степан Гіга-молодший.
Коломийщина багата не лише на красивих жінок, але й на чоловіків, тому провести в нашому місті конкурс «Містер Коломиї» було цікаво. Підготовка тривала більше 2 місяців. Хлопці займалися з хореографією, риторикою, займалися спортом, долучались до благодійних акцій, також мали майстер-клас з містером України.
Незважаючи на те, що це вже другий конкурс «Містер Коломиї» у цьому році, та дійство вийшло на славу і приємно потішило глядачів. У цьому немала заслуга організаторів, зокрема керівника проекту Вікторії Мартинюк.
Була можливість долучити до нього велику кількість активних коломиян, молодих коломиян. Були і режисери-постановники, це Марія Сеню, Марія Остап'юк, були іміджмейкери Анна Проскурняк, стиліст, візажист Влад Павлюк і Лілія Шершун, хореограф Петро Джумачук і ще велика кількість людей, які щоденно працювали над хлопцями, над їхньою підготовкою, і хлопці, відповідно, удосконалювалися.
Оцінювали красенів відомі люди Прикарпаття. Серед них головний редактор телеканалу НТК Тамара Приходько та містер України 2012 Влад Явний. Очолила суддівський склад генеральний директор конкурсу «Містер України» Ганна Крисюк.
Дуже приємно бути сьогодні разом із вами і, як і кожній жінці, так само і мені, напевно, організаторам приємно поціновувати красу нашого Прикарпаття. Все ж таки у нас справді дуже красиві, галантні чоловіки, і я пишаюся тим, що є вже кого запрошувати на конкурс «Містер Україна» навіть з Коломиї.
Конкурс краси «Містер Коломиї 2012» проходив за сприяння міської ради та молодіжної адміністрації Івано-Франківської ОДА. До дійства долучилося багато співаків і танцюристів. Вони виступали поміж виходами учасників. Головна інтрига дійства – хто ж стане переможцем. Отже, титул найкрасивішого, найталановитішого та наймужнішого хлопця столиці Покуття цьогоріч отримав 18-річний студент медичного коледжу, танцівник та КВНщик Назар Мигаль.
У мене був такий вир емоцій, мене аж переповнював, тому що особливо перед тим, як відкривалася куліса, така музика, ритм, ми просто Не могли стримати всіх відчуттів. Це було дійсно класно, мені сподобалось. Звичайно, є багато прихильниць, вже дзвінки, листи. Я думаю, що це гарно.
Як переможець Назар Мигаль отримав запрошення на конкурс «Містер України 2013» та путівку у Європу. Не залишились без приємних подарунків і інші учасники заходу. До речі, першим віцемістером обрали Олександра Кобилянського. Титул «Другий віцемістер» отримав Богдан Одинський, а містером глядацьких симпатій став Олег Гринюк.
А от 19 грудня, в День Святого Миколая, в Коломиї засвітять головну ялинку міста. Все відбуватиметься у святковій атмосфері. Початок о 17-й годині. Одночасно засвітять святкові вогні, якими Коломию прикрасили ще на День міста. Нагадаємо, головний атрибут Нового року встановили у самому центрі Коломиї на площі Відродження. 18-метрову новорічну красуню шукали довго та наполегливо. Її привезли із Молодятина. Також міська влада просить приватних підприємців, власників магазинів та кафе святково прикрасити вітрини своїх закладів. А далі про новини спорту. Коломия з року в рік стає центром проведення найбільших змагань важкоатлетів. Минулих вихідних кращих спортсменів цього виду спорту визначали спартаківці. До столиці Покуття приїхали спортсмени з понад 10 областей України. За перебігом змагань спостерігали і наші журналісти.
Всеукраїнське товариство «Спартак» свої першості у силових видах спорту часто проводить у Коломиї. От і тепер вирішили провести свою першість з важкої атлетики. До столиці Покуття приїхало чимало відомих спортсменів з усіх кутків України. Як завжди вдало виступали коломийські важкоатлетки. Практично в усіх категоріях вони були серед чемпіонів та призерів. А Тетяна Сліпченко стала ще й абсолютною кращою у змаганні серед жінок. Результатом спортсменка залишилася задоволена.
Піднімаюсь кожного року на цю вершину п'єдесталу, піднімаю. Кращий результат сьогодні виступала в категорії 75 кг з результатом 85-100, але це прохідні змагання перед Кубком України, які відбудуться в місті Чернігів в місяці лютому. Самий головний успіх в цьому – це наполегливість і праця спортсмена.
На відкритті відзначили і десятку кращих спортсменів Івано-Франківської області. Практично всі місця тут зайняли коломийські спортсменки, вихованки заслуженого тренера України Микола Чабана. Приємно, що був серед них і один хлопець. Загалом тренер каже, що юнаки поволі підтягуються до рівня дівчат. І це не може не тішити, каже пан Микола.
Дуже багато років, на жаль, не було хлопців. Ну, я не можу сказати, що це вже майбутні великі чемпіони, але це вже бачите, що вони повигравали перші місця. Їм по 12, 13 років, 14 років. Є шанси, які вирости, скажімо, майстрів спорту.
Зараз буде виступати у 91 кг хлопчик 15 років, він призер України, до речі, вже був у цьому році. Ну, є надія, що щось буде вже, крім дівчат, хлопців.
Цього року до проведення турніру активно долучилася обласна федерація важкої атлетики. Її очільник Василь Козоріс вболіває за цей вид спорту. Допомогли і обласна державна адміністрація та товариство «Спартак». А їхні представники Микола Стефанко та Михайло Стефанків подякували організаторам за успішно проведений турнір.
Ми сьогодні захищаємо наше рідне Прикарпаття і з честю, як ви вже бачили на нагородженню, практично в кожній ваговій категорії наші спортсмени були на п'єдесталі.
В цьому році, завдяки, як я вже казав на відкриттю, завдяки підтримці Центральної ради ФСТ «Спартак», змагання набули статусу як національних. І тому ми маємо змогу сьогодні бачити представників інших областей України, а це дійсно, звичайно, престижно, бо тому що ми маємо можливість показати свій рівень спортсменів своїх і порівняти з іншими спортсменами з інших областей.
Змагання тривали 2 дні. Результати турніру такі. Серед жінок кращими стали важкоатлетки Івано-Франківщини. Нашу область в основному представляли коломиянки, а серед чоловіків перемогли запоріжани. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Традиційно напередодні Дня Святого Миколая вихованці дитячо-юнацької школи «Колос» визначають кращу дитячу мініфутбольну команду. Цьогоріч змагання провели у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі «Прикарпаття». Переможці не лише були нагороджені грамотами та кубками, а ще й отримали подарунки від Миколая.
Такі змагання колосівці проводять щороку, присвячують їх не лише до Дня Святого Миколая. Однак саме в переддень Великого свята атмосфера у залі фізкультурного, спортивного, оздоровчого комплексу «Прикарпаття» святково урочиста. Цього року в першості взяли участь 7 команд. 6 із них представляли фізкультурно-спортивне товариство «Колос» з Коломиї та одна із Надвірної. Голова комісії з питань молоді, культури та спорту Роман Дячук районної ради зазначив, що діти на таких змаганнях мають нагоду підвищувати клас гри, а головне, що вони можуть поспілкуватися зі своїми однолітками.
Ми вдячні організаторам, ми вдячні тим тренерам, які сьогодні при таких непростих погодних умовах зуміли добратися до нашого спортзалу. Я надіюсь, що в цьому залі ми будемо бачити дітей, які в майбутньому будуть флагманами коломийського футболу.
Слід зазначити, що участь у турнірі надвірнянських юних футболістів додала змаганням непередбачуваності. Саме вони дійшли до фіналу. У головному матчі гості грали з корницькими хлопцями. Гра проходила в гострих атаках. Фінальний свисток зафіксував перемогу футзалістів із Коломийщини. Вони й отримали головний приз. Третіми стали юнаки з Печеніжина. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
І це був останній сюжет нашого випуску. Нагадую, новини телеканалу НТК ви завжди можете дивитися на нашому сайті в інтернеті цілодобово в режимі онлайн www.ntkTV.ua. Прощаємося з вами до завтра. Бажаємо тільки хороших новин. Хай щастить!
17 грудня 1922 року у селі Жаб'єму, тепер селище Верховина, народилася Мирослава Сахро, бібліограф, мистецтвознавець. Працювала завідувачем відділу тканини, вишиття та одягу Коломийського музею Гуцульщини. Зібрала і опрацювала чимало творів народного мистецтва, організувала тематичні вечори, конференції, зустрічі. Авторка багатьох путівників, науково-популярних статей, організаторка громадських музеїв. Мирослава Сахро залишила велику рукописну спадщину. Померла 19 січня 1990 року у місті Коломиї. А ще 17 грудня 1988 року у концертному залі клубу залізничників «Локомотив» відбувся перший концерт стрілецької пісенної творчості «А ми тую стрілецькую славу збережемо», який підготувало історико-культурне товариство «Поступ» на чолі з Ярославом Полатайчуком. Захід зібрав небувалу кількість глядачів, серед яких було виконано заборонені твори на патріотичну тематику. Запрошено колишніх січових стрільців, яких сьогодні, на жаль, в Коломиї вже зовсім не залишилося.